Ви ніколи в житті можете не зустрітися з мавками, Посейдоном чи Василіском. Проте зустріч із цією істотою вам гарантована. Рано чи пізно. Хочете ви того чи ні. Бо сьогодні ми поговоримо про смерть. А точніше про її персоніфікацію, тобто про смерть як персонаж. Дізнаємося, чому вона так виглядає і нащо їй коса, які в неї функції та характер. Чи варто її боятися і як нею стати.
À ceux qui n'en ont pas.
Давайте одразу собі розставимо всі крапки над «і». Той персонаж, який більшість має на увазі, коли йдеться мова про смерть, позитивний. Точніше, він нейтральний, відповідальний і справедливий. Що, як на мене, ще як позитивно. Єдине, що, так це те, що вигляд у нього немиловидний вообще. Ну але осуджувати когось за вигляд – це вже пережитки минулого. А ми люди сучасні. <laughs> І тому говоримо про смерть як персонаж. Ну, тим не менше. А ми з вами люди сучасні, тому будемо осуджувати когось лише за його діяння. Тому ж давайте не обговоримо діяння смерті і переконаємось, що це дуже потрібна істота. О, і ніяка не зла, нічого вона поганого не робить. Точніше, вони смерті, тому що насправді їх багацько. Найкраще це все діло пояснити, переклавши з англійської мови, тому що там для зображення смерті як персонажа, а не як процесу, існує такий термін як Де.
Grim Reaper. Grim.
Це жорстокий, страшний або похмурий, а жнець.
Reaper.
А в нас же ж його жнеця оцього просто називають смерть. Ну, бо нащо казати два слова, якщо можна сказати одне слово, але насправді жнець темний і смерть – це трошки різні поняття, це не одне і те ж. Коротше, все дуже запутано. Але на то воно і міфологія, а не математика, де два плюс два – чотири і все. І то вже і до того домахалися деякі. Але всю от цю інформацію запросто можна. Нам це не важливо, тому що нам головна суть. А вона в чому? В жнеці. Бо він що робить? Косить. А косить чим? Косою або чимось подібним. Так само і смерть як персоніфікований образ. Вона зжинає, обтинає, обрізає людське життя. Але це все дуже так прямо, знаєте, ну грубо сказано. Так можна ляпнути, якщо ти не хочеш вдаватися в подробиці.
А я хочу, тому вдамся в них зараз. Такий аксесуар цього персонажа тягнеться своїми коріннями в сиву давнину, тому що дуже багато древніх богів, які були пов'язані з потойбічним світом, мали при собі не то серп, не то косу. Єгипетський Осіріс, римський Сатурн, грецький Кронос і Харон. Морена наша. Питаєте, нащо їм всім знаряддя, аби жати? Та тому, що половина з них добра, половина з них пов'язана ще й з плодовитістю землі. І вони ото своєю косою чи серпом кось-кось, і все. Урожаю нема, і наступних півроку мінімум все буде мертве на тій землі. Вставка для тих, хто ще не поняв. Після жнив все потроху починає вмирати, а весною знов народжується. Таке от коло життя. Відповідно, серп, це, ну, чи коса там, це початок смерті. З косою ми плюс-мінус, але розібралися. А от чорний балахон до сих пір загадка. Поговорюють, таке одіяння цьому персонажу приписали в середні віки, коли на Європу напала чума. Чума. І чумні лікарі були змушені ходити в таких довгих закритих вбраннях, аби часом на них не попали біологічно активні речовини хворих. Проте, так як середньовічна медицина була ні к чорту, то там повмирало ціла купа людей. От і стали лікарські вбрання асоціюватися зі смертю, ну бо ті лікарі вічно крутилися біля хворих, а ті вмирали на їхніх руках. До речі, чумні трупи переносились теж не руками, ну, понятно, а всякими підручними засобами, косами, до речі, теж. Ще є варіант, що такий лук женця смерті склався через те, що колись священики на похоронні обряди вдягали чорні вбрання. Ну або то все через грецького бога Титана, який носив теж довгий чорний балахон і серпом порізав свого тата. Непонятно. Коротше, давайте ну краще поговоримо про те, чому саме скелет, а, а не заєць. Одні кажуть, що так сталося через от цю от середньовічну гравюру, яка ну прямо дуже вразила людей. Інші ж, що скелет – це щось таке, що належить і світові живих, і світові мертвих одночасно. Щось, ну, посередині, власне, як і жінці смерті. І воно все вроді як поки що дуже логічно, але далеко не всі і не завжди були згідні з таким образом. В те саме середньовіччя смерть ще зображували як вершника, як напівзігнивший труп, або взагалі якогось там демона.
А до от такого от вже звичного нам образу, в Європі принаймні, ставились з сумнівами. Так, в розмові про дива, це такий твір одного німецького теолога Цезарія Гондвана, о, написано, що це всього лише байка, яку проповідують іудеї. В них там є якийсь ангел, який покликаний обрізати людське життя масово. І називається він Шахат, що в перекладі винищувач. Якось підозріло співзвучно з назвою, на жаль, відомого в Україні безпілотника «Шахід», назва якого вроді як пішла з арабської, але може це іранці затіяли таку гру слів. Можливо, саме тому через цього іудейського ангела смерті до образу женця часом домальовують крила. Хоча ж в Біблії теж є ангел смерті. Тому я взагалі не розумію, що тому теологу було не так. Типа в іудеїв байка, а в Біблії вже ні. Де повага до інших релігій? Хм. Наступне, що варто усвідомити в цій мега важливій і потрібній темі, що смерть не дорівнює володарка потойбічного світу. Для цих ролей є інші персонажі, інші боги. Наприклад, в слов'ян це був Чорнобог. Чорнобог. Або Велес. Там ще треба розібратися. А в жнеця, який, як ми пам'ятаємо, і є тією самою смертю в нашому розумінні, трішки інші функції. Перша і основна – збирати душі. Збирати! Він нікого не вбиває, нікого не кидає під потяг і на нікого через його прихоті балкон не впаде. Більше того, після смерті жнець мусить пояснити душі, що почом, вислухати її ниття, пояснити, чому він не може її воскресити і чому та душа має з ним піти, що, як на мене, потребує капець якого терпіння. Бо мене, якщо спитати пару раз підряд одне і те ж, або просто раз щось очевидне запитати, то мене ж тако тіліпає, бо тако ж задусила. А жнець не може, ні. Звісно, є винятки, ну куди ж без них. Часом жнеці можуть лишити душу саму, хай мастить собі голову, або навіть можуть воскресити когось, і не обов'язково то має бути добренький Далай-лама. Ні. Вони можуть повернути до життя і чувака, який скоїть всесвітнє якесь зло, напакостить так, що вся планета буде ще там триста років пам'ятати.
Що так? Не знаю. То просто якась, знаєте, ото вища мудрість, яку людям не осягнути. А було би цікаво. У вас могло виникнути питання, як він знає, кого забирати. А в нього є списки. На папері, на пергаменті, на металі, а в сучасних, може, навіть і на смартфоні. Але то не важливо. Важливо те, хто ці списки, блін, пише, бо про це ніде нічого не сказано. Вони там просто з'являються, і все. Імена тих, кого треба забрати. До слова, якщо хтось вмирає в муках, то жнець не має права йому допомагати. Ні, хай мучиться. Так задумано. А ще знаєте що? Часами по душу померлого може прийти не жнець, а віщий дух. Але таке буває лише в двох випадках. Якщо душа тут же має переродитися на землі в новому тілі, то він там щось йому навіщав скоренько, і душа перероджується. Або якщо померлий кандидат в жниці. <clears throat> Значить так, аби стати жнецем смерті, за життя потрібно бути всього-навсього справедливим. Не добрим, а справедливим. Прямо невблаганно холодно справедливим. Дитина плаче через те, що получила по голові лопаткою, в відповідь на те, що вона когось вдарила. Дитину не жаліємо. Дитина зробила, дитина получила. Справедливо. Якась бабця вкрала в магазині хліб через те, що не мала що їсти? Ну, вибачте мене, бабця винна. Разом з тією владою, звісно, що ту бабцю до того довела. Але бабця теж винна. Власне, такі люди перші, єдині кандидати в жниці смерті. Ну, але то вже потім вирішить віщий дух на співбесіді. І якщо когось таки виберуть на цю посаду, то йому зітруть всю пам'ять, по-перше, підключать до вищої мудрості, по-друге, вручать список і все, йди пахай. Робота, звісно, така собі, не з приємних, можна на ній вигоріти, якщо це станеться, то вас просто, як звичайну душу, переведуть в потойбічний світ. Але поки можете, то працюйте. Отак от, майбутні жниці, аби знали. Власне, так, по таких от маленьких шматочках і склався образ сучасної смерті, а точніше її жнеця. Це тривало, ну, складачка така, віками. А тепер маємо те, що маємо. До речі, хтось з вас може уявити її по-іншому? Тому що я ні. Мій мозок не генерує інакших картин. Тільки отаке во в чорному балахоні із косою.